Чим вам запам'ятався 2011 рік у Черкасах?
Ой, а чем он нам запомнился, Валя, чем он нам запомнился? Да прямо и ничего достопримечательного, аж по Черкасам. Ну, единственное, что может быть, вот тут вот площадь стала получше.
Це біля будинку торгівлі чи де?
Возле будинка торгівлі точно лучше, потому что там это безобразие, вот эти шалманы все убрали.
20 лет стоял разрушенный речной вокзал, наконец его отремонтировали. И самое главное, я на катере с женой прокатился. Ну, такое удовольствие получил. Детство вспомнил. И теперь мечтаю, может, корабли на подводных крыльях будут от Киева до Черкас ходить. Очень хорошо.
На площаді, там площадь возле адміністрації, там якісь роботи проводились, поставили фонтани круглі оці нові. От мені вони нравляться, прикольні фонтани.
Чим вам запам'ятався цей рік у Черкасах?
Дороги отремонтували трохи, тротуари ні, нема де ходити. Ну так, більше нічим, ялинку красиву поставили.
В першу чергу, звичайно, це підвищення комунальних послуг, це раз. Ну і трохи якась неправильна постановка питання відносно пільгових тролейбусів.
Трошки є щось, якісь зміни є. Ну, не такі вже глобальні, ну є. Тільки малувато їх, звісно. Треба, щоб було трошки побільше. І тоді буде наче веселіше в новому році.
Рік відкриттів, реконструкцій, скандалів і погодних примх. Таким був 2011 у Черкасах. Саме ж місто напередодні 725-го дня народження отримало неабиякий подарунок. Історики, політики, громадські діячі, художники та дизайнери заходилися шукати його символ. Без нього місто непрезентабельне для туристів та інвесторів. Ініціатором жвавої дискусії стала громадська організація «Ridne misto Черкаси». Від кількості символів претендентів голова йшла обертом навіть у фахівців.
Ми подивились на наше місто як на шахову вулицю. Наше місто розробляв великий Гесте, і воно відрізняється дуже рівними вулицями, поділеними на рівноцінні, рівноправні квадрати.
Полуниця, ну, вона викликає такі Позитивні емоції, тому що це досить смачна ягода, тобто вона пов'язана з дитинством, кожен згадує там смачну полуницю, коли він там їв. Тобто це для туристичного бренду, плюс в чому, тому що ми хочемо залучити сюди відпочинок.
Символ полуниці, тим паче продовження полунички, воно трактується дуже, <laughs> дуже, дуже якраз от з іншим контекстом. І якщо ми претендуємо на центр, де полуничка є символом, то нас можуть просто не зрозуміти.
Я Черкаси не уявляю без річки Дніпро. От, власне, вона на Дніпрі стоїть. Вся історія міста пов'язана з цією річкою. Птах, чайка, який над цією водною поверхнею весь час існує, живе, це його стихія, це вільний птах, він доповнює цей образ Дніпра, а інколи і виходить на перший план.
Чайка ще й символ не притягнутий за вуха, стали на захист птаха колишній головний даїшник області Едуард Сологуб і художник Юрій Озеран. Ще в кінці 70-х вони чайку у вигляді емблеми оселили на автомобілях. Це щоб легше було ловити порушників.
На жаль, що дехто сприймає чайку як жалобу якусь. От. Але ж це не зовсім так. Воно може бути і так. От. Але ж це і ніжність, і стремління вперед. Тобто є майбутнє, є динаміка.
Тим паче Черкаси – це місто над Дніпром. Не Дніпром єдиним, повноводними влітку 2011-го стали всі Черкаси. 29 червня 2011 року стихія кинула виклик Черкасам. Місто не встояло, воно перетворилося на Венецію.
Аварийные службы не работают, дороги яма на яме, лужи, не проехать.
Каждый год одно и то же. Какое тут решение вопросов? Ливневки сделать, чтобы работали, и все дела.
Навіть не рекордні опади – біда для Черкас, протяжність вулиць обласного центру аж 370 кілометрів, а зливової каналізації учетверо менше. Панацея від усеміського потопу в нас під ногами. У місті є аж три рятівні, але недобудовані колектори. Традиційно дати раду їм заважає безгрошів'я.
Там залишилося збудувати лише випуск в Дніпро. Ну, нехай це буде 300 метрів. З очисними спорудами, з усім тим, що необхідно для того, щоб в Дніпро попадала чиста вода. Якщо зараз братися, наприклад, за будівництво в цьому році, то Приблизна вартість буде складати не менше, ніж річний міський бюджет міста Черкаси.
Якби ці колектори добудувати, центр Черкас і прилеглі райони назавжди забули б, що таке потоп. Вивчати каналізаційну тему впритул взявся голова громадської організації «Ridne misto Черкаси». І вже є перший результат. Привокзальний мікрорайон у Черкасах у найближчій перспективі більше не заливатиме. За ініціативи Сергія Отрешка депутати міськради відшукали понад 500 000 гривень на прокладання зливової каналізації по Смілянській. Протистояли Черкаси влітку 2011-го не лише природнім аномаліям. Вони стали місцем бою між красою та несмаком. За головний будівельний матеріал – гроші. Хвилю обурення викликали в черкасців будівельні паркани в самому середмісті. За ними опинилися відразу три центральні площі.
Они что, в таком аварийном были состоянии, когда, посмотрите, дороги, я уже говорила о том, что женщина не может нормально обуви пройти по улицам, я не говорю уже о машинах.
На жаль, теорія містобудування міста Черкас, яка була закладена в кінці 50-х, на початку 60-х років, зараз має розбіжності з тієї ситуації, наприклад, і демографічного стану, і автомобілізації.
Остаточно розсварила активістів і владців Європейська площа. Вирубку Липової алеї громадськість назвала знищенням старих Черкас. На противагу озеленювати їх взялася громадська організація «Ridne misto Черкаси». Вона подарувала обласному центру калинове намисто. На 10 дорожніх колах Черкас небайдужі містяни висадили більше сотні кущів калини.
Сейчас в Черкасах мы наблюдаем, что очень много деревьев вырубывается, зеленая зона уничтожается. Это наш ответ этим дровосекам. Мы должны садить деревья, чтобы сохранить эти зеленые острова.
Постоянно був бур'ян, не було нічого. Хорошо, хорошо, що це ви надумали нам зробити, озеленити.
Мені дуже приємно підтримати акцію, яка проводить ridne misto Черкаси на чолі із депутатом і головою фракції партії регіонів Отрешко. Це мій друг, товариш, і ми хочемо і надалі проводити такі акції, щоб більше місто Черкаси ставало зеленим, красивим і цвітущим.
Аби не було, як часто посадили та забули, організатори закріпили за кожним колом опікуна. Восени 2011-го стало зрозуміло, що літня колотнеча довкола операцій на архітектурному обличчі Черкас то були квіточки. Один за одним в місті почали розгоратися конфлікти. У центрі найвразливіші містяни. Спершу дісталося черкаським пільговикам. Їм у середині жовтня обмежили доступ до громадського транспорту. Усе через хронічні злидні Черкаси електротрансу.
Я не розумію, рейс остається все одно. На мене віддільно бензин же не заправляють. Їде 20 чоловік чи 21. Їде один, чи він пустий їде, все одно ж їде він, рейс.
Далі ще гірше. У міста скінчилися гроші і на дітей. У мерії повідомили, у грудні плату за харчування дітлахів у садочках і початковій школі повністю перекладуть на плечі батьків.
Держава в цьому році не дофінансувала галузь, то ми планували, що в результаті заходів з енергозбереження в нас виникне економія близько 2,5 мільйонів по енергоносіям. Але в результаті того, що в державі підвищились кошти, підвищилась вартість теплоносіїв, на яку ніхто не очікував, більше ніж на 40%, то це підвищення з'їло не тільки нашу економію, а й виник дефіцит в оплаті енергоносіїв близько 2 мільйонів на сьогоднішній день.
Та цього разу найбільш вразливим черкасцям уже несподівано для них самих пощастило. У міській скарбниці депутати за ініціативи очільника громадської організації «Ridne misto Черкаси», голови бюджетної комісії міськради Сергія Отрешка таки знайшли кошти і для пільговиків, і для дітей. На кінець року громадська організація «Ridne misto Черкаси» приберегла для містян чи не найприємніший подарунок. У місті стартувала масштабна кампанія з вшанування людей, які творили або й зараз творять ridne misto Черкаси. Громадська організація з одноіменною назвою попросила онуків написати про їхніх бабусь і дідусів, адже вони – це наша совість і гордість Черкас.
Моя бабуся – гордість Черкас. Вона багато років працювала на молокозаводі. А ще вона працювала в 20-й школі, де вчилася моя мама та її старша сестра. Вона працювала ще на будівництві. Але зараз в основному бабуся на дачі. Моя бабуся трудівниця, я її дуже-дуже люблю. А ще моя бабуся будувала цей будинок, в якому ми живемо. А бабуся ще пам'ятає, що наше місто перебудовували у велике місто.
З Олі взяли приклад інші дітлахи. Вони буквально засипали листами офіс громадської організації ініціатора акції. Цьогоріч громадська організація «Ridne misto Черкаси» започаткувала цілу низку проєктів. Який, на ваш погляд, був найбільш вдалим, ну і зрештою вам найбільше запам'ятався?
Громадська організація «Ridne misto Черкаси» існує вже майже рік. Активну, як то кажуть, активну фаза життя почалася саме цього року.
З весни було зроблено досить немало, на мій погляд, речей цікавих, корисних. Найбільш цікавий, вдалий і з тих проєктів, що запам'ятався, насправді, на мій погляд, це проєкт «Подаруємо місту калинове намисто». І запам'ятався він саме тому, що проєкт дійсно зустрів підтримку мешканців. Люди з задоволенням долучалися до акції, до висадки калини. На мій погляд, крім того, і більше, як завжди, цінуєш те, що робиш власними руками, так? І цих 120 кущів калини, я маю надію, скажімо так, як початок, як перший крок, але я думаю, що згадка <laughs> про цю подію залишиться в місті надовго. Весною ми неодмінно перевіримо, як наша калина перезимувала. Можливо, щось прийдеться пересадити, досадити, так, але маємо надію, що весною побачимо квіт калини і ще раз згадаємо про цю акцію.
Реалізація частини ваших громадських ініціатив була неможливою без допомоги містян, іншої частини без допомоги владців. Кого згуртувати легше довкола ідеї?
Я думаю, що коли ідея дійсно жива, цікава і потрібна, то додаткових заходів щодо згуртування, як правило, не потрібно. Хоча, мабуть, все-таки простіше і, скажімо, з більшим бажанням <laughs> відгукуються саме містяни, коли бачать, що робиться дійсно щось корисне для них. Ну, це і, скажімо, і калина, це і проєкт «Ви наша совість і гордість Черкас», започаткований не так давно, і я задоволений тим, що він знайшов відгук серед найменшого населення нашого міста. Дітки з задоволенням пишуть листи про своїх дідусів, бабусь, якими вони були насправді, як вони будували наше ridne misto. І щодня продовжують надходити листи і, як то кажуть, їхня кількість не зменшується. Те саме можна сказати про калину, про яку ми вже згадували. З приводу владців, ну, можливо, враховуючи, скажімо, безліч проблем, які вони мають, <laughs> скажімо, крім ініціатив, так, мабуть, трошки важче.
Хоча, з іншого боку, в посадці калини з задоволенням приймали участь депутати міської ради на власних округах, також згуртовували людей. А якщо, скажімо, згадати ініціативу щодо зливової каналізації від озера Ріца до, скажімо, і включення <laughs> їх в загальну міську каналізацію, то спромогтися, скажімо так, вирішити питання виділення коштів вдалося. На жаль, приступити до робіт в цьому році не вдалося. І там є безліч об'єктивних, суб'єктивних причин. Об'єктивних – це пора року, скажімо так, бо кошти були виділені вже восени і, на жаль, погода не дозволяє, скажімо, <laughs> приступити до роботи. Ну, а з іншого боку, я кажу, безліч інших проблем департаменту ЖКХ, можливо, не дала можливості вчасно зайнятися саме цією проблемою. Тому, якщо підсумовувати, то ще раз, мабуть, повторюся, якщо ініціатива дійсно потрібна і цікава, то люди з задоволенням гуртуються кругом неї, незалежно від того, чи вони є представниками влади, чи вони є представниками громади.
Наступного року громадська організація «Ridne misto Черкаси» теж видаватиме на гора таку кількість цікавих, ну і, думаю, потрібних для міста проєктів.
Наступного року однозначно будуть продовжуватися проекти, які започатковані цього року, як і вже згадуваний «Ви наша совість, гордість Черкас». Я вважаю, що цей проект, в принципі, не обмежений в часі. Крім того, з приводу озеленення міста також, я думаю, неодмінно будуть ініціативи. І я задоволений тим, що ініціатива нашої громадської організації щодо символів і бренду міста і з приводу чайки не залишила байдужим мешканців нашого міста, в тому числі і владців. Зараз міськвиконком почав активно обговорювати взагалі ідею створення бренду саме. І я думаю, що в наступному році ця робота продовжиться і ми вийдемо вже на якийсь, скажімо, узгоджений, цікавий і проект, який задовольнить більшу частину людей. Однозначно буде продовжена, ну, я б це не назвав проектом, скажімо, це просто робота по допомозі тим, хто її потребує. Це і дітки хворі на ДЦП. В цьому році налагодилася тісна співпраця з спілкою батьків дітей-інвалідів.
Кожна подія, кожен соціальний проект – це такий собі пазл у картині «Черкаси 2011 року». Вона вийшла різнобарвною.